В Україні власною льодовою ковзанкою може похвалитися далеко не кожне місто, не говорячи вже про віддалений військовий гарнізон. Проте завдяки ентузіазму місцевого населення та керівництва військової частини у селищі Десна на Чернігівщині таки зламали цей стереотип.
Тут завжди чимало охочих покататися на ковзанах. У вихідні навіть утворюються черги. І це незважаючи на те, що в Десні мешкає близько семи з половиною тисяч людей. Залити ковзанку справа не з легких, а ще важче її утримувати. Проте вже другий рік місцевий житель Юрій організовує для деснянців такий відпочинок.
З дитинства стояв на ковзанах і хотів, щоб наші діти теж знали, що це таке. І вони виростуть, і всі скажуть, в моєму дитинстві був каток.
Раніше любителям ковзанів доводилось їздити як мінімум до Києва. Задоволення не із дешевих, адже вартість години відпочинку на столичних ковзанках в середньому становить сорок гривень. Сюди ж потрібно додати і витрати на дорогу. А в Деснянському льодовому містечку для школярів квиток коштує лише п'ятнадцять гривень. Ще за радянських часів тут був танцювальний майданчик, проте в незалежній Україні про даний об'єкт взагалі забули. І лише цієї зими йому знайшли достойне використання. У Десні мешкає майже дві тисячі юнаків та дівчат шкільного віку. Практично всі вони – діти військовослужбовців. Тому, коли представники селищної ради звернулися до керівництва навчального центру передати їм в оренду цей майданчик, військові охоче відгукнулися.
Побільше таких об'єктів відкривалося. Чому? Тому що, на, на жаль, на даний час нема де дітям себе в закритих військових містечках себе проявити, показати.
Покриття на ковзанці теж особливе. Зазвичай для цього використовують штучний лід, в Десні ж лід натуральний.
Каток, каток класний, тут цікавіше, ніж так просто ходить по Десні і все.
Для тих, хто ще замаленький, аби стояти на ковзанах, теж є непоганий спосіб відпочинку. Поруч із ковзанкою встановили льодову гірку.